Ми електричками їздимо в будинки престарілих. Ми їздили як нормальні артисти машиною. Але хто нас чує в машині? І вимушені їздити електричкою чому? Як це сказати? Ну, я одеситка, я приїхала в Україну, в Київ. В Київ приїхала, навчилась українській мові, я іноді розмовляю по-російськи.
Ничего себе.
Согласно купленим білетам, ми заходимо, вони вже всі сидять. Да? І це наші зали.
<laughs>
Із цих залів у нас дуже багато знайомих зараз. Всі комерційні концерти з електричок. <laughs> Те, щоб ви знали, оце ми просто дуже багато робимо благодійної роботи. І я розумію, що цей настрій трагедійності, униння, депресії, його треба.
Мгм.
Оце ми робимо. Тому якщо нам вдалося хоч трошки підняти вам настрій і атмосферу радості принести на це місце, я дуже вдячна.
Так.
А ще сьогодні ми репетируємо, я тут живу. Це ми просто вийшли на репетицію до вас. Всього найкращого,
Классно.
Дякую.
Спасибо.
щоб у вас і в нас все було гаразд.
Гаразд.
До скорої зустрічі, аплодисменти. До побачення, нам холодно.
Побачення.